У День Збройних сил України привітати військових 95-ї аеромобільної бригади на схід держави вирушила делегація із Житомира. А саме голова Житомирської ОДА Сергій Машковський, перший заступник міського голови Сергій Сухомлин, народний депутат України Борислав Розенблат, депутати міської ради Михайло Пухтиєвич та Олександр Рабінович. Урочистості та вітання провели у звільненому Слов'янську. Мужнім військовим вручали відзнаки, грамоти, подяки за патріотизм, відвагу, мужність, героїзм.
Солдата Сердюкова Артема Євгенійовича.
Та не лише відзнаками привітали героїв 95-ї.
В этот день хочу передать привет от всего Житомира. С праздником вас, ребята! Житомир гордится 95-й бригадой и очень вас ждет. Возвращайтесь живыми, здоровыми. Ну и от Житомира мы тоже сегодня привезли тортики. Спасибо.
Борислав Розенблат розповів військовим, що нинішній склад Верховної Ради має на меті профінансувати Збройні сили в 2015 році на рівні 3% ВВП, що втричі більше, ніж є на сьогодні.
Ми всі депутати Верховної Ради зрозуміли одне, що іншої країни у нас не буде, іншої землі нам ніхто не дасть. Єдине, що хочу побажати від імені України, від імені українського народу, від Верховної Ради України, це тільки, щоб ви повернулись додому живими і здоровими. Це єдине, що ми благаємо сьогодні у Господа Бога.
Сергій Машковський закликав присутніх вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Він запевнив, що влада зробить все, аби попіклуватися за їх сім'ї, не залишити їх наодинці з бідою. А також нагадав, що вся Житомирщина чекає з нетерпінням на повернення своїх героїв додому.
Ви є військова еліта наших Збройних сил. Я в цьому переконаний і в цьому переконана вся Україна. Однозначно перемога буде за нами. Слава Україні!
Окрім солодощів, військовим доставили близько 8 тонн необхідних речей та продуктів. Це передусім рибні та м'ясні консерви, борошно, цукор, особові передачі від рідних. Загалом з щотижневої доставки, організованої Геннадієм Зубком та Сергієм Сухомлиним, до якої долучилися всі житомиряни, військовим вдалося сформувати цілий склад продуктів харчування. Також в той же день до Сєвєродонецька було доставлено 20 тонн гуманітарної допомоги, 200 листів шиферу та машину швидкої допомоги.